Доброго ранку! Я з України і знімаю сніданки з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. У мене сьогодні дуже солодкий, вітамінний та смачний сніданок. Полуниця. Полуниця, ось так вона продається. Її дуже багато в Америці на протязі всього року. Ось. Її доставляють з Флориди, з Мексики, да, відусіля, де тільки її вирощують. На протязі всього року її можна купити і взимку, і весною, і осінню, і влітку. Виноград зелений. І оці фрукт, банан. І фрукти я буду заливати йогуртом. Ось я беру йогурт. Тут ви бачите кориця, гарбуз. Складові цього йогурта. Ну, дійсно, це така смакота. Їси й хочеться їсти. Не дуже видно, так. Ну, може, трошки можна і зрозуміти. Ось такий йогурт. Відкриваю його. Однією рукою важко зараз. Так, бачите, який колір. Ну, тут же є гарбуз. О, так, відкриваю. І по можливості заливаю оці фрукти цим йогуртом. Так, решту буду ложкою доставати. Ну, весь не зміг сам випасти, я йому допоможу. І запиватиму кавою. Кава з соєвим молоком, чорна кава, отака велика чашка, стакан. Такий в мене сьогодні солодкий, я вважаю, легкий. Ну, дуже-дуже смачний сніданок. Зараз покажу ще молоко. Ось таке молоко додається в каву довгого зберігання. Воно само по собі солодке. Ну, на цей раз ось таке використовувалось молоко.
Так, отам ще. Так воно виглядає. Виноград продають ось в таких упаковках. Він не дуже дорогий, між іншим. І часто бувають акції, де ціна знижується суттєво. Так, ось такий смачний виноград. Ну, от і все. Щасливо, хай вам смакує. До побачення, зустрінемось дуже скоро.